Спорт і всі активності я трекаю через Garmin. У мене Garmin Fenix 8. Вони, в принципі, доволі комфортно показують всю потрібну і наявну, яка у мене є інформація. Наприклад, зараз можна побачити мій sleep score. Я дуже мало на це дивлюсь. В основному, на що я дивлюсь, це калорії, витрачені за сьогоднішній день. Також можна подивитися там в середньому, скільки калорій витрачається. Серцевий ритм теж дуже важлива штука. В основному, коли ви бігаєте, коли ви спите, дуже важливо, щоб вночі у вас був серцевий ритм нижче 50, якщо не помиляюсь, не буду давати якісь рекомендації, але за цим також треба слідкувати. Кроки відслідковую через Garmin, Fitness Age – це просто для того, щоб десь можна було в компанії. В основному це основне. Ще я, звісно, трекаю свої тренування, які мені показують, скільки я там пробіг, скільки втратив калорій, але загалом це основні показники. Більше вам нічого не потрібно трекати через Garmin, звісно, якщо у вас немає інших показань чи потреб від людини, яка дає вам ці рекомендації.